Всіх вітаю, мене звати Владислав, я юрист адвокатського бюро Олена Статіва і Партнери. Всіх поставлять на військовий облік. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube і Telegram канали, а також заходьте на наш сайт. Очікую на вашу реакцію. Через нову систему «Оберіг» вже у жовтні будуть шукати ухилянтів. Як це відбуватиметься? Якщо чоловік офіційно працює, проте не став на військовий облік в системі, в автоматичному режимі з баз даних пенсійного фонду потраплять ці відомості. Працівники Т Ц К можуть звернутися до керівництва організації, де працює чоловік, щоб останній вручив чоловіку повістку або самі її вручать. Відомості про особу, який отримав свідоцтво на права керування транспортним засобом, також автоматично з баз даних М В С потраплять до «Оберігу». Всі, хто будуть закінчувати вищі навчальні заклади, також потраплять до «Оберігу». В системі також буде інформація не тільки про військовозобов'язаного, а й про його батьків, щоб зв'язатися з ними. Залишайте свою думку з цього приводу в коментарях.